Друзі, ну супер! Як гарно, що ми саме сюди і поїхали. Що там, маховик? Ух ти, кровіща. А ну зараз давай. У нас же є ці пластирі.
Та в мене що?
Зараз, зараз. У нас в машині є велика аптечка, там все, що хочеш, є в неї. А з собою так, ну, саме необхідне беремо постійно, тому що всяке буває. Дуже вдала прогулянка, собаки набігались, в річки накупалися, ми ще й грибочків знайшли. 16 серпня, 24 рік. Сьогодні приїхали в Карпати. Це Горгани. Вітаю, друзі! Сьогодні вирішили поїхати в гори. Чому? Тому що у нас спека така, і по наших лісах ще й грибів нема. Ну, треба довго походити і пошукати, щоб щось знайти. От. Тому приїхали в гори на те місце, де ми останнього разу знаходили молоденькі білі гриби. Ось сьогодні і подивимось, що нам подарує ліс. Ну і як завжди, все вам покажемо. Все, що ми побачимо, і ви побачите. Айда! Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Я Ірішка, <laughs> наші собакени Жекері, воно ховається. Більба біленький і Марсик от поруч з Ірішею. Жекері, розвідник, пішли.
Сіренький. Сіренький.
Жекльон, Євгеній. О, пішли. Перша наша знахідка — це біленький. О, який. О. Бачила, Ріш? А в тебе що там?
Ага.
О, ух ти, а ну показуй. Червоняк. Бачите, який? Дивіться, він більше за білий, а ну. <laughs> Ось так. Напевно, гарний, да?
Ага, бачиш, чистенький такий.
А ти що? То просто. Бачите, друзі. Оце так дві вже знахідки. На, тримай цей.
Ага.
Вже не без грибів. Це гарно. Сіро-рожевий мухомор, а поруч, напевно, білий. І так і є, друзі. Білий. Бачите, який. А! І в мене також. І Іріша каже, два білих і лисичку знайшла. Друзі, ну супер! Як гарно, що ми саме сюди і поїхали. Поки йду до Іріші, голубінки попадаються. Це вже четверта. Так.
Де тут моє сімейство? Так, зараз подивимося, що тут Ірішка знайшла. Ще один. Три біляка. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, зараз покажу. Ось один.
А я ось не помітила.
Ось другий. А поруч від цих двох білих. Бачите, воно третій білий. Дві голубінки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Три, чотири голубінки.
Ага.
Ось бачите, ще один.
Жека!
Жека крутиться, Жекері. А ось, друзі, поруч моховик ще стоїть. О, бачите? Біля цих трьох білих вирішили привал зробити. Навколо походити, подивитися. О! Бачите, перший. О, яка ніжка у нього. Міцна. Да що ж таке? Що не виходить його. О! А, трошки. Ну нічого. Ось другий. Зараз, де третій в нас? А ось і третій. Ось такі три гриба. О. Чистесенькі. Казка, друзі. Та просто. А бачите, яка голубінка. То сьогодні, друзі, позбираємо, ага. Ось маленька. А от вже така підрощена. Ні, ця вже все упала. Маховичка заберемо зараз. Гарний він чи ні? Подивимось. О, гарний. Так, ну цю, бачите, там три голубінки. Візьмемо. Ось цю заберемо. Оці дві залишимо. Оце таки розуміє, а? Ну, то просто настрій такий. Чистесенький. Так, бачите. І третій грибочок. О. Ось так. Ці приховаємо, нехай отак. Бачите, поруч ще голубінка мала. Ох, тут будуть і будуть гриби, друзі. Ну це просто, просто суперово. Такий цікавий колір у грибів. Але це не сироїжки. Не знаю, що це таке. Нехай росте.
Що там в тебе?
Та червоний мухомор.
Ага, бачу.
Дивіться, біля нього.
Да, біля червоних мухоморів. До речі, оці три білих, що я вам показував, ми саме біля червоного мухомора. Ось він, бачите, знайшли. Зараз і тут подивимось. Поруч королівський мухомор.
Йдіть сюди.
Так, пошукали. Навкруги тут нема білих. Підемо далі на пошуки. Гарно, да? Спочатку так, ну, такі знахідки, ну то просто супер.
То в мене ще й цей, бачиш?
Що? А, яєчник?
Ага.
О, чого собі. Теж гарний гриб. Хоча ми їх раніше не збирали. Собакени, де ви маму загубили? Яка краса. Красиво, да, тут?
Усі.
Щось стоїть, друзі. Скоріш за все, дубовик, але не впевнений. Ага. Не зрозуміло, але вже ні. Ріж, білий. Ти ба який?
Ого.
Да, але він, бачите, гаплик йому. Ану, ні, все. Який біляк.
І що, гарний?
Ні. А воно ще один. Отой гарний. Ану зараз подивимось, друзі. Опа. Да, ще один, але тут треба обійти. Бо я так його не зірву. Зараз, зараз покажу вам. Бачите, який. О. Ух, і ніжка. О, який. Бачиш?
О, а я теж щось знайшла. Піду подивлюсь.
Те що знайшла?
Підійду подивлюсь.
А ну. Гарний. Червоняк?
Чи...
Чи маховик? Ні, підберезник.
Ні.
Підберезник. Гарний, гарний. От тут я от ці два білих знайшов. Тут підберезника Іріша, в тих хащах. Походимо тут зараз. Подивимось. Може, ще будуть грибочки тут.
Гріша каже, мухомори сіро-рожеві, багато там знаходить. А у мене тут голубінки. Так. Вирішили, що я тут піду, тому що тут можна знайти білих. А Іріша подивиться трошки лівіше там. З краєчку я тут одну голубінку знайшов і більше нічого. Іріша каже, що там ще один підберезник. Вирішив я до неї піти. Поруч підемо вдвох тут. Подивимось. Незручно тут так. На полуприсіді. О! Іріш, підосичник молодий. От так. Бачите, який гарний. Жека, понюхай грибочка і шукай. Все, шукай такі саме. Бачите, пішов. Зараз знайде. Більба, грибочок, іди шукай. Скажи, я вже знаю цей запах. <laughs> Марсик, шукай. Чистесенький. О, красотун. А ну що там в тебе? Підберезник, да, ой.
І дві голубінки.
Вже, друзі, вже непогано. І ви бачили, які молоді. Ну, тобто, сюди можна приїжджати, збирати грибочки.
Жека.
Собаки дуже комфортно себе тут почувають,
Жекі.
тому що така відносна прохолода, є гірські річки. Обов'язково сьогодні підійдемо. Ох ти, який колір.
Що?
Та такі грибочки. Такий колір. О, один впав. О. А ось ще два підосичника. І теж такі маленькі, гарні такі. Один і другий. От що я говорив, вони тут ідуть зараз. О! Гарні грибочки.
А в тебе там що? Голубінку Іріша збирає там. О. Ліс змінився, бачите, вийшли із цих хащей. Ну, тут хоч можна розігнутися. Що там побачила? Їжовики? Ну, досить багато грибів. Ну, відносно. Не одні ми такі любителі збору грибів в цих місцях. Але, як я завжди говорю, кожен грибник свій гриб да знайде. Декілька лисичок. О. Тримайся. Опа. Ох тут і.
Жека.
Собаки під ногами, ну. Ой. Ух ти. Жека, що таке там вже? Їжовички, бачите, які молодесенькі. А в тебе там, о, який гарний польський гриб. От таких знайти би молодесеньких дуже б непогано було б. О, ще лисички. Тиша така сьогодні. А вітра взагалі нема. А де ви є? А, бачу. Угу. Польський теж гарний, ти що? Та, досить непогано, да, Іриш, сьогодні? Ого, яке дерево. Ти бачила? Не знаю, як на камеру буде видно чи ні. Це таких я не знаю. Тут ми сиріше станемо, то вдвох не охватимо. Ого. Оце так.
Жека.
Це жидник.
Жека.
Жека. Вилазь з болота, ну. Жека, а ну дай покажу грибочок, що це? Невже польський? А, та, друзі, польський гриб. Бачите.
Зараз подивимось. Бачите, ніжка чиста. Губку прибрати. Гарний грибочок. Тільки вимкнув камеру. Воно, бач, да, ще один. Теж польський. Ну, поруч не знаю, що це. О, який. Супер. Де мій ножик? О, чистюсінький. Ох, яка болотяка, Жека, пішли. Жеки, вперед. Марсель, вперед, пішли. Жека, пішли. Марсюш, пішли, Марсель. Жека зупинився, я на нього подивився, а поруч лисички. Попереду яр, зараз його перейдемо і продовжимо наші пошуки.
Ну, тут маленькі лисички.
Маленькі?
Угу.
Де не бачу? А, все, бачу, бачу. Ну я ж казав сьогодні, що тут гриби йдуть. Можна. А що там праворуч від тебе, бачиш?
Ні.
Далі, далі, далі. Вон там. В ярочку. Ну зараз, ну ні, але це щось, якісь поганки. Так. Обережно. А собаки вже на той стороні яра. О, бачите, друзі, перейшли цей ярочок тут. А тут вже не ярочок, тут вже такий схил. Десь понизу, я не знаю, напевно, метрів 100 схил іде вниз. Чутно річку. До речі, ми до от цієї річки сьогодні підійдемо. Але трошки пізніше. Вже коли будемо йти до машини, там до неї близько. А тут, ну не знаю, тут і не спустишся. Почали лисички попадатися. До речі, гарний. А це ми йдемо вздовж цього схила. Польський грибочок. Але все, бачите.
Багато червоної сироїжки зустрічаються. От декілька. Там ще дві. Воно ще одна. Що там? Побачили, друзі, червоного мухомора. А ви бачите, там далі. Ну, на камеру точно не буде видно. Схоже на білого, але не знаю.
Жека, нет. Жеки!
Жекі, ходь сюди. Жека. Зараз сниму рюкзака, бо тут такий схил, що... І подивлюсь. Ну, досить далечко, не знаю, друзі. Ну, спробую. Бо тут ну, дуже небезпечно, ну. Намагаюся обережно. А воно точно лисичка. Ви бачите, який схил, як дерева стоять, а? Не знаю, тут білий, не білий. Може цей. А, неїстівний дубовік. Але, знаєте як, перевіримо. Може і білий. Ах! Схожий. Ну, що це таке? На червоняка взагалі схожий. Та, друзі, червоняк. Отак. Ну, теж гарний гриб. Але думали, що білий. А ось лисички. Так. А воно ще лисички. Та тут треба уважно дивитися. Ух ти, тут такі схили. Одразу Романа вспоминаю. Ну. Так. Піднімемося, там вже розберемося. Як тут піднятися? Ух ти. Йдемо, друзі, вздовж цього схила, я постійно заглядаю. І отак по декілька лисичок знаходимо. Ну, ця маленька, цю вже зірвали.
Що там, маховик? Ух ти, кровіща. А ну зараз давай. У нас же є ці пластирі.
Та в мене що?
Зараз, зараз. А де? В маленькому кармашці?
Так, маленькому в сірій такій сумочці.
Зараз телефон кудись сюди. Ох ти. І таке буває, друзі. Ну. Так, все. Рану обработали. Ви бачите, оці гіляки, вони такі острі. То капець. У нас в машині є велика аптечка, там все, що хочеш, є в неї. А з собою так, ну, саме необхідне беремо постійно, тому що всяке буває. Якийсь грибочок, не знаю, ану, може, ні, не їстівний дубовик. Бачите, їх дуже важко зверху побачити, тим паче їх гризуть звіри. Значить, ну, я маю на увазі, що думаєш, мало ли, може білий. Але ні, що там? Польський такий. А ну дай покажу. Такий, два, бачите, як срослися, а? Ірішка побачила, подивилася на схил. Це польський, напевно, але польський гриб. Трошки поїли його. Але це нічого. Воно якісь два гриба. А ну, не біжить, Іріш. Почекайте мене. Тут якісь два гриба великих. Скоріш за все, що це не їстівний дубовик. Але ж подивитися треба. А ну.
Погані оба?
А?
Обидва погані?
Хто?
Гриби.
Да я не знаю, що це зараз. Ні, це дубовик, Іріш. Не їстівний. Воно також, бачите, стоїть. Ну, а це польський. Його зверху трошки поїли. О, який. Знову Ірішка глазаста, я в іншу сторону дивився. Це не отмазки. <laughs> Напевно, білий.
Та-та-та.
Не знаю, зараз подивимось. А може і ні. Ано.
Більба.
Білий. Біляк, Іріш. Трошечки поїли, бачите, а так.
А ти там поруч. Там подивись.
Зараз подивлюсь.
По схилах, ось по таких, їх краще видно, коли знизу смотриш вверх. Зверху вниз. Дуже важко побачити. Та, гарний білий. Маховик. Гарний гриб. Підходимо до річки. О, а зараз собаки накупаються, поп'ють водички. Яка краса, да, Гріш?
Угу. Максим.
Дивись, тут глибоко досить.
Ага.
О! Гарна сьогодні прогулянка, да?
Угу.
Грибочки, ну, просто супер. Дійшли ми, друзі, до машини. Дуже вдала прогулянка. Собаки набігались, в річки накупалися, ми ще й грибочків знайшли. І досить гарні грибочки. Зараз покажу ще раз. Різні гриби. І польські, і голубінка, білі гриби. Ой, червоняки, лисичка є. Тут також, бачите, ну то просто дуже вдала прогулянка. Ось так. Будемо ми їхати додому з вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока.